Програма літнього чемпіонату світу з біатлону продовжилась сьогодні чоловічим та жіночим суперспринтом. Одразу варто зазначити, що більшість спортсменів з еліти біатлону пропускають ці змагання. Першими на дистанцію вийшли жінки, і п'ять з шести наших біатлоністок потрапили до фіналу суперспринту. На відміну від Анастасії Меркушиної, яка мала п'ять промахів і закінчила кваліфікацію тридцять четвертою. У підсумку чемпіонкою стала німкеня Маріан Вайсенсортер, яка виступає на етапах Кубка ай бі ю. Срібло у естонки Тулі Тамінгас, яка була лідером кваліфікації. І бронзу здобуває ще одна німецька біатлоністка, двадцятитрирічна Ліза Марія Спарк. Найкращою з наших стала Дар'я Блашко, фінішувавши сьомою у двох секундах від квіткової церемонії. Три українки у топ двадцятці – Христина Дмитренко чотирнадцята, Юлія Джима шістнадцята і Анна Кривонос на вісімнадцятому місці. Любов Кип'яченкова фінішувала двадцять другою. Цікаво, що найтитулованіша учасниця гонки Маркета Давідова у підсумку стала лише восьмою. Троє українських біатлоністів потрапили до фіналу суперспринту. Окрім Руслана Ткаленка, який став у кваліфікації другим, це Артем Тищенко та Богдан Цимбал. А чемпіоном суперспринту став Андріс Расторгуєвс. Томаш Мікіска, схибивши останнім пострілом, втратив своє лідерство і здобув у підсумку срібну медаль. А бронзовим призером став українець Артем Тищенко. Йому єдиному з нулем вдалося пройти цю дистанцію. Таким чином, плюс одна медаль у доробку нашої команди. Богдан Цимбал фінішував дев'ятий, і Руслан Ткаленко закінчив гонку на шістнадцятій позиції.